Доброго дня, ми з України. Хочу поділитися інформацією для українських біженців, які хочуть е, приїхати до Нідерландів. І якщо е, тут є родичі, брати та сестри, або мати чи батько, е, ці особи повинні звернутися до е, такої установи, як Veiligheidsregio. Veiligheidsregio. Ця установа, яка піклується про безпеку жителів і гостей, в тому числі переміщених осіб з України, певного регіон, до певного регіону Нідерландів. Процедура розселення людей по локаціях диктує сама, сама ця установа, співробітники муніципалітетів і в тому числі на локації, та співробітники інших установ, якщо допомагають з розселенням, наприклад, з армії спасіння, Leger des Heils. Строго виконують її інструкції без виключення. Процедура заповнення вільних місць в муніципалітетних локаціях та пріоритетні групи для об'єднання. Це буде наступне, що я скажу. В першу чергу вільні місця заповнюються біженцями, які проживають в приймаючих родинах та за різними причинами покинули ці приймаючі родини. Друге. Об'єднання членів сім'ї першого ступеню. Це мати, батько, рідні неодружені діти, рідні брати та сестри, за умови, якщо локація є вільні місця. Прохання про об'єднання членів родин другого-третього ступенів, співріднені бабусі, дідусі, тітки, дяді, двоюрідні брати та сестри, племінники тощо. Не розглядається. Тобто ця група є, не підпадає під об'єднання родин. Ці люди не підпадають під це. Але для таких членів родин, які їдуть вперше з України, тобто ще не зареєструвалися в Нідерландах, можливий наступний варіант. Ці родичі мусять спершу їхати в центральний пункт допомоги українцям. Це є в Нідерландах, Гаагі, Роттердам, Утрехт, ще різні міста. Там реєструватися і вже звідти прибувати самостійно, домовлятися про об'єднання родини.
Ну, в той локації, в якій ви хочете перебувати зі своїми родичами. Четверте. Повернення, переведення родичів з будь-яких рівнів спорідненості. Це не розглядається як, як є можливим. Тобто ви не можете самостійно попроха... попрохати людей, щоб, ну, тобто муніципалітет, щоб цей муніципалітет з одного, з одної локації на, на іншу е, переселили людей, родичів ваших. П'яте. Надання е, об'єднання друзів і знайомих на одній локації через процедуру об'єднання взагалі неможливе. Тобто друзі чи знайомі, це не, це, ця категорія людей не об'єднується. Тобто, якщо ви знаєте, що ваші близькі друзі чи знайомі на іншій локації, а вам треба з ними бути чи зв'язатися з деяких причин, це не розглядається як є, є можливо. Далі. Приведення на інші локації і об'єднання родин для, для переміщених осіб з третіх країн. Без українського громадянства, а лише з, цим, з тимчасовими українськими документами, неможливо. Тобто люди з інших країн, які переселені з України, бо зараз йде війна, з третіх країн не переселяються, тобто не воз'єднуються сім'ї. Отже, ось така інформація. Дякую за увагу і слава Ісусу Христу!